Звинуватив добровольців АТО у рекеті та рейдерстві. Очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків емоційно відреагував на заяви активістів щодо незаконності деяких рішень останньої сесії міськради.
Таня, Таня, ну я перепрошую, йдеться.
Під час брифінгу він спробував пояснити свою позицію з приводу розробки детального плану окремих територій у місті та подальшої їх забудови, а також щодо передачі земельної ділянки фірмі, яка, за словами громади, є банкрутом. У ході словесної перепалки мер висловився, буцімто ініціативна група, зокрема доброволець Василь Андріїв, працює на будівельну мафію.
Ми зараз вирішуємо цю проблему.
Свобода шостий рік, що ви зробили до цього?
Ми вирішуємо зараз цю проблему.
Зараз?
Людям добудують житло.
А де ви були шість років?
А ви рейдерством займаєтесь, рекетом займаєтеся.
Яке? Відповідай за свої слова треба, будь ласка.
Я відповідаю.
Яким? Яким рейдерством?
Що вам розказати, які забудівельники мали зайти під ви квартири вже ділили?
Кажіть, кажіть.
Що ви працюєте на будівельну мафію, яка вас е, дає гроші вам?
Кажіть, яка
Учасники АТО висловлюванням мера обурені та називають такі звинувачення абсурдними. Мовляв, не вимагають більшого, аніж прописано у законі, тому чекають від Руслана Марцінківа публічних вибачень.
Ми вважаємо, що це, можливо, перевтома міського голови, чи якась хвороба спонукала його до таких речей. Ну, я думаю, що він свідомо не хотів такі речі озвучувати, щиро на це надіємось, але в будь-якому випадку ми вже подали в суд сьогодні зранку. В будь-якому випадку ми будемо публічно вимагати вибачень перед всіма учасниками АТО, тому що це, ну, доволі таке щепетільне питання насправді. І це не образа комусь нам особисто, це образа взагалі всім тим, хто, власне, має відношення до учасників АТО і волонтерів.
Політологи теж вражені скандальними висловлюваннями. Андрій Фармуга вважає поведінку мера неприпустимою для будь-кого, а тим паче для людини, яка обіймає публічну посаду.
При нормальній політичній системі, так, в першу чергу людина би несла політичну відповідальність, тобто або подала б відставку після такого емоційного виступу, або, ну, як мінімум, принесла би публічні вибачення. Неважливо, кого це стосується, власне, просто поведінка чиновника неприпустима до відношення до, до інших громадян. Але на практиці, на жаль, реалії наші такі, що немає жодного дієвого механізму, який би дозволяв громаді у випадку, якщо вони обрали не того мера, як це виявляється потім в основному, щоб відкликати його чи влаштувати якісь перевибори.
Нагадаємо, громадські активісти вимагають у мера ветувати рішення міськради, які стосуються забудови промзони, виділення земельної ділянки фірмі банкруту та створення муніципальної варти, або ж скасувати їх на позачерговій сесії. Зокрема, позиція міського голови щодо промзони, вважає експерт Інституту політичної освіти Тарас Случик, покаже, на чиєму він боці.
Якщо мер не накладе вето на скандальне рішення та не звільнить головного архітектора міста Дмитра Нижника, це означає, що він перейшов на сторону корупції, забудівельників, загарбників та псевдопатріотів. Тоді активним громадянам прийдеться розпочати хрестовий похід проти режиму корупціонерів та псевдопатріотів у міській раді. Інакше місто потоне в бетонних джунглях.
Між тим, активісти вже пообіцяли відстоювати свою позицію у прокуратурі та судах, а також планують звертатися до народних депутатів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.